Новозбудовану школу у Рідківцях завершили, втім досі не відкрили для учнів. Відтак понад 500 дітей продовжують навчатись у сторічній панській садибі, приблизно за 500 метрів звідси.
Що таке текст? Це два або більше речі. Оце стеля, воно впало раз, зашпаклювали, защекатурили, от впало другий раз знову. Там були калюжі, вчитель виявила креативність і намалювала хмаринку.
Надія Сорокан, мама третьокласниці, каже, дитина мала вчитись у новій школі з минулого року, втім дотепер перебуває у старому приміщенні. Його батьки ремонтували за свої гроші.
Корпус взагалі-то в аварійному стані багато років. Там, видно, є сходи, переробили, бо вони впали, там стеля кусок протікало.
У корпусі молодшої школи недостатньо місця для всіх дітей, тож деякі класи переводять в інші приміщення. У цій будівлі немає внутрішніх вбиралень, а класи опалюють піччю. Нині спортзал розташований у колишній конюшні. Він також в аварійному стані, тому діти займаються на вулиці або в класах.
Спортзалу взагалі такого як немає, він в аварійному стані. Діти практично розсувають парти, займаються в класі або в коридорі.
Приходить додому, каже, тато, я сьогодні не мав можливості, да? Не мав можливості бути за комп'ютером. На задній парті без комп'ютера сидів, да? Бо тому що немає у нас всіх умов забезпечити всіх дітей, хтось мусить мінятися, чергуватися.
Віталій Федорюк – багатодітний батько. П'ятеро його дітей навчаються у Рідківській школі. Віталій розповідає, що по закінченню будівництва разом з іншими батьками допомагав прибирати у закладі та збирати меблі. Хотів, щоб діти швидше перейшли до нової школи.
Все надірване, все старе, то доска відламалась, то потолок протікає, то криша протікає, то ще щось панель відламалась.
Нову школу почали зводити ще у 2008 році. Втім, через брак грошей будівництво затягнулось на 12 років. Торік школа увійшла до президентської програми «Велике будівництво» і отримала 20 мільйонів гривень на завершення робіт. Школа розрахована на 650 дітей. Тут і кінозал, столярня, швейний кабінет та ліфт для дітей з інвалідністю. Торік у Рідківці приїжджав президент Володимир Зеленський. Він перевіряв хід будівництва та пообіцяв, що школу відкриють до початку навчального року.
Ця школа відкриється 1 вересня, як і всі інші. Да. Що?
Нам сказали, до кінця року, можливо.
До кінця року повинні відкрити 1 вересня.
Так точно.
Будемо робити все це.
На будівництво школи у Рідківцях за 12 років витратили майже 80 мільйонів гривень. 9 мільйонів профінансувала Магальська громада. Це було однією з умов для участі в програмі «Велике будівництво».
За дорученням президента Зеленського до 1 вересня дана школа мала бути здана у експлуатацію. Але за невідомих нам причин до цього часу Школа наша в експлуатацію не здана. Магальською сільською радою з 2018 року було виділено 4,8 мільйона на комплектування, 4,7 мільйона на будівництво.
Підрядник не може здати школу в експлуатацію, бо йому не надають документ про завершення робіт. Через це не можуть приєднати електроенергію, воду та каналізаційну мережу.
Кожен рік направлялися 15 мільйонів, 9 мільйонів. Тому так повільно ця школа будувалася. З нами також окончательно не розрахувалися. Нам должны 2 мільйона 300.
Школу не здали в експлуатацію через перейменування обласного департаменту капітального будівництва. Саме це затримало оформлення документів. Як йдеться у відповіді департаменту на запит Суспільного, здати школу мають найближчим часом. Дар'я Наматян-Золбін, Василь Салига, Роман Палатик. Новини на Суспільному. Буковина.